Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та міста Новодністровськ. В Новодністровську готується рейдерське захоплення Новодністровського ринку, єдиного привабливого об'єкта, який належить Новодністровській громаді, який ще залишився в приватних руках. Планують захоплення Новодністровського ринку рейдерські структури, начебто з східної частини України, які зараз вкладають, як кажуть інсайдерські джерела, величезні кошти в інфраструктуру Сокирянського району. І Новодністровський ринок як привабливий економічний об'єкт, як об'єкт, з якого можна перетворити дуже великий економічний інвестиційний хаб, торговий хаб в Сокирянському районі, Сокирянщині, Північній Бессарабії і в Чернівецькій області, приваблює їхню увагу. Рейдери начебто почали уже тихенько процедуру віджимання Новодністровського ринку через своїх людей в Новодністровській міській раді, через чиновників Новодністровської міської ради. Начебто ця процедура рейдерського захоплення вже тихенько-тихенько почалася. Це знову ось така інсайдерська інформація. На мою думку, можливо, підприємцям Новодністровського міського ринку, власникам Новодністровського міського ринку пора уже задуматися над своєю економічною безпекою, перевірити документи, перевірити мою інформацію, подивитися трошки навколо, тому що любий інвестиційно привабливий об'єкт, який належить Новодністровській громаді, рано чи пізно віджимався законними або незаконними засобами. Не знаю, що прокоментує на моє відео пані мер Наталя Цимбалюк, її заступник-фаворит Борис Петрик, але я точно знаю, рейдери уже накинули оком на Новодністровський міський ринок. Точна інсайдерська інформація. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.